До нашого ефіру доєднується Костянтин Криволап, авіаексперт. Пане Костянтине, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що знайшли час та можливість. Львівське...
Були проблеми доїхати. Київ стоїть повністю, повністю. Я на мотоциклі ледь встиг.
Але головне, що встигли, пане Костянтине.
Ну.
Дякую, що встигли, дякую, що робили все для того, аби встигнути. Напевно, давайте почнемо з того, що територіальне управління Державного бюро розслідувань у Львові розпочало розслідування щодо аварії літака «Mirage 2000», яка сталася на Волині. Попередньо встановлено, що після зльоту пілот повідомив керівнику польотів про критичну несправність електроніки. Пілот вчасно капітулювався, відвів літак від населених пунктів, завдяки чому уникнули жертви. Слава Богу, пілот живий, слава Богу, жертв немає. Але, пане Костянтине, поясніть, що означає проблеми з електронікою в літаку? Чи може бути так, що нам просто передали несправний літак?
Ні, я не думаю, що нам передавали несправний літак. Це просто була якась несправність, яку не змогли виявити звичайними засобами діагностики там перевірок. Ну, треба розуміти, що все залізо колись воно ламається. Що машини, що літаки, вони падають. Але якщо машина там все більш-менш нормально, то вона просто зупиняється, то з літаком він теж зупиняється, але при цьому він падає. Дуже добре, що пілот є, що пілот не травмувався, акуратно катапультувався, тому що це не зовсім проста процедура, але все виконав нормально. Люди бачили, як вибухнув десь там далеко літак, бачили, як розкривався парашут. Ну, тобто, все не так трагічно, як це може там виглядати. Якась зрада, нам французи передали непідготовлений літак. Я так не думаю, тому що все це проходить перевірку і зі сторони, яка передає, і зі сторони, яка приймає, тим більше, що наші технарі, вони навчалися на цих літаках. Я не думаю, що тут треба шукати зраду.
Пане Костянтине, поясніть, капітулювання пілота. В чому може виникнути складність? Тому що всі говорять про те, що є певні моменти, на які треба теж зважати.
Ну, якщо ти неправильно сидиш, якщо ти там свій хребет неправильно розташував, не серйозно прижався, то тоді під час катапультування виникають, ну, досить серйозні перенавантаження. І якщо ти не зібрався, не згрупувався, якщо для тебе це було неочікувано, то ти можеш отримати як травми, так і проблеми з хребтом. Але якщо все зробити правильно, то це, ну, таке неприємна процедура, але не смертельна.
Пілот, судячи з цього, встиг нормально продумати, що йому треба зробити, згрупувався, зжався, підтягнувся і катапультувався. Взагалі, після катапультування від 3 до 6 місяців за людиною спостерігають, щоб там не було те, що неможливо було б одразу виявити якісь там проблеми з здоров'ям. А побачимо, як це буде. Може, там буде швидше, може, трохи пізніше. Ну, я вважаю, що це не та історія, яку треба роздмухувати. Ах, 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 яка трагедія. Це втрата заліза. Заліза втрачаємо багато. Ці літаки нам досталися не легким шляхом, але це все ж залишається тільки залізом.
Володимир Зеленський минулого місяця повідомив, що Україна прагне розширити авіапарки повітряних сил за рахунок додаткових французьких винищувачів «Mirage 2000», і Франція готова підготувати більше українських пілотів на додаткових літаках «Міраж». Пане Костянтине, якщо ми говоримо про розширення «Міражу», наскільки нам потрібно розширити їхню присутність в нашому небі, вибачте за таке формулювання, і яку вони вже показали ефективність роботи проти російських повітряних цілей?
Ну, якщо, за моїм рейтингом, якщо порівнювати Міраж і F-16, то, на мою думку, F-16 – це більш продвинутий літак, тому що у нього можливості модифікації є там подалі, подалі, подалі. З тих літаків, які є у нас за ну, досить серйозні кошти, можна довести ці модифікації до рівня блок 50, 52 або навіть 70-72. Це буде значно дорожче. І, чесно кажучи, я не бачу в цьому сенсу. А от блок 50-52 це було б дуже гарно. Але якщо ми не маємо на цих літаках зброю, на яку ми очікували, це потужні радари, там хоча б 83-ї серії, які бачать далеко, які можуть побачити Су-35, Су-30, Су-34 раніше, ніж це побачать росіяни, наші літаки, які оснащені ракетами, які можуть бити хоча б там на 180 кілометрів, 160 кілометрів, ракетами АІМ-120. Якщо на ці літаки можна поставити ракети JASSM АІМ-158, це крилаті ракети, які здатні літати 560-960 кілометрів, в залежності там від є двигун додатковий чи нема додаткового двигуна, то тоді F-16 виглядає як більш такий придатний до наших умов. А якщо цього всього у нас нема, і нам це все не дають і обмежують, тому що там є політичні аспекти, то насправді подальша модифікація, модернізація літака «Міраж» може довести його до того, що для збиття шахедів він буде використовувати, як він зараз використовується, це ракети Міка, французькі ракети малого радіусу дії. Вони досить дешеві, тому охота за шахедами там на них ну, нормально проходить. І тоді можна сподіватися, що ну, це мої такі фантазії, це принципово можливо, тому що в повітряних військах Катара, Королівства Катар, є ескадрилья літаків, міражі такі ж самі, більш модернізована версія, які оснащені ракетою «Метеор». Ця ракета не має поки собі ще рівних в світі, тому що вона може бити впевнено там за 300 кілометрів, вражати повітряні цілі за рахунок того, що в неї прямоточний двигун. Тобто зараз сказати, що краще, що нам більше потрібно, не розуміючи, яке буде надано озброєння, тому що ми, коли думали, що нам будуть давати озброєння, то ми, ну, як ми б робили, ми б давали там, ну, мабуть, якщо не найкраще, то дуже добре. Ну, так не сталося, сталося так, як сталося. Тому зараз, не розуміючи, яке буде озброєння, сказати, що краще, там Гріпен або F-16, або Міраж, все залежить від того, яке буде озброєння.
Яка буде ракета, так би мовити, на борту?
Ну да, що причеплять, да.
Давайте ще з вами поговоримо про те, що Росія 90% ударів завдає по енергетиці, зокрема дронами. Міненерго говорить, що потрібно створювати захист. На сьогодні основний виклик – масове застосування безпілотних літальних апаратів. У 2025 році до 90% ударів здійснюється саме БПЛА. У зв'язку з цим Міністерство енергетики акцентує увагу на необхідності встановлення сучасних систем протидроновим загрозам. Пане Костянтине, як можна вберегти енергетику, які сучасні системи треба впроваджувати? І чи ми можемо говорити, що дрони-перехоплювачі будуть максимально ефективні? Тому що ми бачимо, Міноборони уклали контракти на понад 3 мільярди гривень на українські дрони-перехоплювачі. Також ведуться переговори з партнерами щодо залучення фінансування на закупівлю таких перехоплювачів.
Перше питання. Незалежності від того, чим будуть бити – крилатими ракетами, шахедами, балістичними ракетами, все одно об'єкти Міненерго треба захищати. Це зрозуміло. І чому це кажуть на четвертому році війни? Ну, це не зрозуміло.
Може, тому що міністр змінився, не знаю. Те, що стосується захисту. Я вважаю, що захищати ці об'єкти треба не тоді, коли вже туди щось прилітає, і думати, як же його захистити на четвертому році війни. А треба всі ці засоби ураження знищувати, починаючи з моменту, коли їх починають робити комплектуючі, робити зборку цих засобів, або це ракети, або це дрони, не має значення, треба там їх ще знищувати. А вже якщо вони там змогли щось зробити, воно вже полетіло по нашій території, то його треба збивати там, ну, починаючи зі 100 кілометрів від лінії кордону або лінії бойового зіткнення. І для цього це найкраще використовувати різні засоби. Це можуть бути і дрони-перехоплювачі, це можуть бути і зенітно-ракетні комплекси. Там, ну, от в цьому форматі «Рамштайн-19» там було повідомлення, що там десь 200 снарядів до гепардів будуть нам передані. Це досить добра система, вона, гепард впевнено лупить там 3,5 кілометри. Якщо там взагалі все складається досить добре, то він тоді б'є і на 4000 метрів. Подібні системи теж можуть працювати. До речі, у американців дуже багато стоїть на складах, вже виведених з експлуатації, не таких гарних систем, як «Гепард», але з яких теж можна створювати засоби серйозної оборони, яка буде діяти на висотах понад 4000 метрів. Є такі зенітні системи американців. Те, що стосується дронів-перехоплювачів, то вони, це не game changer, це ну, засоби протидії, які діють на конкретних дистанціях, у конкретних умовах. Є дрони-перехоплювачі, які абсолютно ефективні на відстані там 1000 метрів для збиття розвідників, для знищення FPV-дронів. Інші можуть діяти там до 2000 метрів і збивати шахеди. Кажуть, що є дрони, які можуть збивати шахеди і на висоті і 4, і 5, і є такі повідомлення, що і 6, а можуть і на 8. Це викликає у мене такий, ну, трохи скепсис, поки не побачу, не почую. Важко про це казати, але це дрони-перехоплювачі, але це не все. Дрони-перехоплювачі ти не можеш поставити от велику кількість операторів FPV-дронів на відстані 100 кілометрів від лінії бойового зіткнення або кордону, так, щоб вони там 1000 кілометрів перекривали цього простору. Краще робити це за допомогою легкомоторної авіації, яка буде літати, патрулювати. Якщо там з'являється розвідник, вона його буде бачити на фоні землі, вона буде дуже просто його знищувати. Це для неї така проста задача. Треба тільки, щоб вся ця система запрацювала, але поки що всі займаються виключно дронами. От президент сказав, що дрони – це все. Ну, президенту так сказали, що дрони – це все. От президент сказав, дрони все, все вперед, гроші там траля. А те, що легкомоторна авіація в 80% випадків буде більш ефективна, про це чомусь зараз забули. Ну, я думаю, до цього питання ще повернемося.
А яким принципом працюватиме ця мала авіація? Поясніть, чи потрібен для того пілот, чи ні? Вибачте, може, дилетантське питання ставлю, але поясніть, в чому її особливість?
Ну, легкомоторний літак, він сам по собі дешевий засіб, да? Потім в ньому сидить пілот, і взагалі вартість одного вильота буде там, ну, на рівні тисячі доларів. Це з заправкою, з обслуговуванням, там, зі всіми аеродромними витратами і таке інше. Цей літак здатен літати в повітряному просторі 4, 5, там в окремих випадках 6 годин і спостерігати за цим повітряним простором. Якщо він оснащений або отримує інформацію стосовно повітряної обстановки, ну, коротше кажучи, якщо в нього є планшет, який пов'язаний з системою ППО, то він бачить, де знаходиться яка ціль, що де літає. Якщо він буде оснащений системою розпізнавання, найпростішою системою, там, короткого радіусу дії свій-чужий, то він не буде збиватися тими хлопцями, які там внизу сидять і не знають, що там летить. Летить щось, наше чи не наше, там потім будемо розбиратися. Да? Основна проблема усіх всіх пілотів, коли з ними розмовляєш, вони кажуть, головне, щоб свої не збили, а все інше ми зробимо. І цей літак повинен бути оснащеним малогабаритними ракетами, які дозволять йому за допомогою там інфрачервоного наведення наближатися на 3, 4, 5, 7 кілометрів до того ж самого шахеда, в напрямку цього шахеда випускати ракету, і за рахунок інфрачервоного знищення ця ракета буде влучати саме в двигун, там, де є джерело випромінювання <clears throat> інфрачервоного спектру, ну, тобто тепло. І таким чином це буде, ну, проста, досить ефективна система. Вона не вимагає там особливих напружень з точки зору Скажімо, ну там краще, щоб система донаведення там була з елементами штучного інтелекту, щоб точніше вражати цей двигун. Але, в принципі, 1,5 кілограма вибухівки, які є в цих малогабаритних ракетах, їх цілком достатньо для того, щоб знищити, гарантовано знищити шахед. Тому що якщо навіть шахед попадає пуля з стрілецької зброї, вона може його прошити, але вона його не вражити. Щоб вразити шахед, треба попасти або в бойову частину, або в паливний бак, причому його ще й запалити, або в двигун так, щоб вивести його з ладу. Тобто збити шахед, просто попасти в нього, це ще не все. Його треба ще знищити. <clears throat> Тому я вважаю, що в конкретних умовах краще будуть працювати дрони-перехоплювачі. В якихось моментах буде краще працювати легкомоторна авіація. Ну, легкомоторна авіація може виконувати значно більшу кількість завдань. А там деякі кажуть, що легкомоторна авіація – це треба більш потужні літаки, на кшталт там тукана, бразильського тукана. Але я зауважу, що самий дешевий тукан, він вартує там 2 мільйони. Це 90-го року випуску, там якого ще зберігся якийсь ресурс. Це без спеціального обладнання. 2 мільйони. За ці гроші можна купити 10 літаків легкомоторної авіації, повністю їх оснастити. Тобто я підходжу до цього питання виключно з точки зору економічної вартості цього питання. Виключно. Але так, як це сформульовано в постанові 699 постанові Кабміна, там є кілька таких законодавчих дірок, які не продумали.
А пане Костянтине, але от якщо ми говоримо про легкомоторну авіацію і про те, що вона безпосередньо запрацює разом з пілотом, скільки часу нам потрібно, щоб навчити пілота, чи достатньо нас пілотів?
Ну, вся ж ідея була в чому? Що є у нас приватні пілоти, які мають свої приватні літаки, да? А є благодійні організації, є пілоти, підготовлені вже з ліцензіями, сертифіковані, які вміють керувати такими літаками. А мені треба буде провести якийсь курс стосовно того, як керувати озброєнням. І в цій постанові сказано, що це повинні бути люди, які не підлягають мобілізації. Я от не розумію, я завис, чи мене ще чують?
Я вас чую. Люди, які не підлягають мобілізації, але десь уламками йшов інтернет.
Ну,
Так, ви з нами, пане Костянтине?
да. Да, я з вами. Чи чутно мене?
Так, я вас чую.
Так от, такі пілоти, які відповідають цим критеріям, вони є. Їм треба тільки навчитися працювати з цим додатковим обладнанням, яким вони там, військовим обладнанням, яким вони раніше не займалися. Це не займе багато часу. Літаки є, пілоти є. Ну, це з одного боку, а з іншого боку є тактична авіація, яка повинна надавати їм всі засоби зв'язку, систему розпізнавання, планшет, озброєння, ну і так далі. Але тактична авіація зараз більше займається питанням формування отрядів операторів FPV-дронів, які вони будуть ще навчати місяця три, і при цьому 100 людей, ну, якщо 30 зможуть збивати шахеди, буде дуже добре. Тому я от того моменту, коли битися головою в стіну вже буде не потрібно, прийде розуміння необхідності запровадження легкомоторної авіації для збиття шахедів, і тоді справа піде краще, ніж вона йде зараз. Зараз вона йде, ну, майже не йде. Тобто ця постанова з тими формулюваннями, які у них є, вона поки що фактично не працює. Якщо вона десь працює, десь створені ДФТГ, які мають літаки, то це скоріш за рахунок таких дружніх контактів і іміджу людей, які займаються цими питаннями. Але це так системно вирішувати питання боротьби з шахедами не можна.
Зеленський заявив, що Росія планує щодня запускати від 700 до 1000 дронів. Раніше було повідомлення про те, що має бути і до 2000 дронів. Цю цифру називали нереалістичною. А от 1000 дронів, на вашу думку, реалістичні можливості Росії? І як ви бачите, наскільки вони змінили, покращили, як би для нас це не звучало сумно, свою тактику польотів?
Ну, ми бачимо по кількості уражень, відсоток уражень збільшився майже в два рази. Там які західні видання пишуть, що навіть в три рази, ну це неправда, в два рази воно дійсно збільшилось. Якщо за 23-24 рік в середньому цей показник складав там 13%, то зараз він досягає 26%, а в деяких випадках там значно більше. Причому це не пов'язано з масовими атаками. Запускають там, заходить там 50 шахедів, збивають тільки 20 або 25. Це реальні цифри, які ми бачимо і які ми знаємо. Тобто тут питання вже не в кількості. Що стосується кількості, то росіяни дійсно порівняно з минулим роком, вони десь на 20-30% збільшили свої потужності з точки зору виробництва дронів. І якщо казати про цифру 1000, ну, 700 вже було, да, дронів. Це і шахеди, і гербери, і прелюдії, і весь інший мотлох, який вони запускають. Для фальш-цілі, імітатори і таке інше. Так от, якщо вони будуть довго накопичуватися, то вони зможуть там мати там 40-50% шахедів, інше фальш-цілі. Вони змінили тактику. Якщо раніше вони літали, ми називали малі висоти, там 150, 200, 250, 300 метрів, ну, до 500, ну, навіть до кілометра, да? То це ми вважали, що вони літають там, от 150, це вважалось малі висоти. Зараз вони навчилися літати значно нижче. І треба розуміти, що шахеди літають по точкам. Тобто в програмі у них забиті точки, які координата і висота, координата і висота. Вони покращили свої карти, так званий 3D-мепінг, і зараз програмують ці польоти вздовж русел річок, використовуючи рельєф місцевості, ну, досить точно вони летять на малих висотах. Вони не знають, що під ними річка або ліс. Вони йдуть по точкам. А останнім часом, з кінця минулого року, можна спостерігати, що шахеди значно, тобто вони пройшли перший етап модернізації, я так його називаю, коли покращувались характеристики самого літака, ну тобто самого літального апарата, тобто тіла. А зараз вони почали серйозно модернізувати мозок. Тобто починають ставити камери, і шахеди стають не просто шахедами камікадзе, вони стають шахедами-розвідниками, які літають на висотах 500-600 метрів, як всі розвідники, і отримують інформацію, передають цю інформацію десь недалеко. Тобто якісь або диверсанти, або зрадники України поставили приймачі цієї інформації, потім через канали інтернет передають цю інформацію в центри керування цими атаками, і з'явилися шахеди, які мають можливості перепрограмування. Це суттєво інший рівень загрози і можливості, які при цьому створюються. Росіяни почали у цих атаках використовувати збиття в зграю. Вони збираються зграю і потім йдуть на якусь локацію, на якийсь об'єкт. Перше збивають, другого, п'ятого, шостого, десятого збивають. Наступає момент, коли закінчуються патрони, грубо кажучи, і вони тоді вже там добивають цілі як можуть. Ну, Справа в тому, що я вважаю, ми, коли треба було готуватися до того, що росіяни не будуть сприймати ситуацію, коли вони збивають, коли ефективність їх атак тільки 13%, що вони будуть з цим щось робити. Росіяни змінювалися, а ми не змінювалися. Це треба признати, і тому треба зараз робити найбільш швидкі рішучі кроки, які залежать тільки від нас. Вони частково залежать від наших партнерів, але боротьбу з шахедами ми можемо виконати, скажімо так, своїми силами і досить ефективно.
По суті, ми десь з вами нині вже це обговорювали, яким способом. Але в мене тут є ще, пане Костянтине, уточнення. Говорить про те, що росіяни зараз починають активно застосовувати штучний інтелект безпілотникам. А яким чином це їм допомагає? Що вони під час польоту змінюють маршрути? Як це працює?
Ну, зміна маршрутів, розпізнавання цілей, їх ідентифікація, можливо, ну, це вже трохи вищий рівень, коли приймається рішення, що знищувати по пріоритетам. Ну, таке теж можливо. Треба, це ще не серійні вироби, це поодинокі такі вироби, які запускаються. Тому не можна казати, що це вже є серійно. Але треба розуміти, що воно буде. Рано чи пізно воно буде. Якщо до цього вже дійшли в прототипах, то скоро буде серія. Росіяни в серію запускаються дуже швидко.
Приблизно скільки? Півроку?
Думаю, такі терміни дам.
Дякую вам, пане Костянтине, за ваш час, за те, що були з нами. Костянтин Криволап, авіаексперт. Пане Костянтине, я дякую, що ви робили все можливе, аби добратися і побути з нами в ефірі. Тож я кажу вам до зустрічі також і в наступних ефірах і бажаю вам спокійного вечора.
Дякую. Дякую, на все добре.